Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Відбулася телефонна розмова Алієва і Зеленського. Україна в, в обличчі президента нашого висловила підтримку Азербайджану. Вся ситуація, як ви вважаєте, Алієв відчуває слабість Росії в регіоні, знає про те, що вони фактично є одне ціле з Ердоганом і Туреччиною. Він буде продовжувати тиснути в цьому напрямку. І що цікаво, реакція Вірменії, так? Здавалося, у них є російські бази в себе, а вони тотально зараз критикують російських пропагандистів і те все, що робить Росія.
Ну, не просто критикують, вони там хочуть націоналізувати активи, які належать людям, які близькі до Росії, тиснуть на Катакалікоса. Ну, пам'ятаєте, це епічні, епічна розмова, у кого яка частина тіла обрізана і хто все ж таки є, <laughs> і кого треба прибирати, да, між Пашиняном та Катакалікосом вірменським. А, чому так? Я вам сказав, тому що великі шанси, що а, нестабільність, яку активно грала Росія, може закінчитись на Кавказі. Тобто Вірменія може замиритися з Туреччиною і з Азербайджаном. У Вірменії що зараз заважає підписанню договору з Азербайджаном? А під мирного договору заважає поки що те, що в Конституції, а поки що визначено оце те, що ми називаємо Нагірний Карабах, в якості невід'ємної частини Вірменії. І Азербайджан вимагає, щоб це було скасовано, як і Туреччина. А Пашинян був і зустрічався з Ердоганом, враховуючи, ну, м'яко кажучи, напружені стосунки між Туреччиною та Вірменією і вірменами взагалі, то це була достатньо цікава зустріч, і це говорить про те, що, в принципі, воно тут на одному боці. Стосовно Азербайджана, я вважаю, що це тільки привід конфлікту, який а, а, давно вже почався, давно почався, і тут каталізатором стала якраз, як це не дивно, атака Ізраїля на Іран. А, чому? Тому що а, одночасно з тиском Росії на, от, на французьку, ой, на цього, на, на діаспору а, а, азербайджанську, так, а, ну там же, ну, смішний там привід, двадцять, скільки, двадцять чотири роки тому когось там вбили, потім когось там звинувачили, і така була достатньо брутальна, брутальний спосіб а, обшуків, що дві людини були просто забиті, а, і так далі. Далі, одночасно Іран звинуватив Азербайджан в тому, що він дав можливість використати Ізраїлю свій повітряний простір для атак на Іран. А з Ізраїлем у них досить тісні стосунки, незважаючи, що публічно вони засуджують Ізраїль, у них там великі проекти в нафтогазовому секторі на території Ізраїлю.
Економічна та військова співпраця йде теж у повний хід в Азербайджані. І це, я вважаю, що спеціально було спровоковано, сподіваючись, що Азербайджан буде прогинатися. Алієв дав відповідь. Він, ми бачимо, що там відбувається. Він показав, в якому стані повинні перебувати росіяни, да, яких спіймали на території Азербайджану, як вони там повинні стрибати, як вони повинні там напів, напів зігнутих цирлах бігати по тюрмі а, і так далі. Ну, тобто він показав, як треба з ними поводитись, що є великим, звичайно, приниженням для росіян. Далі то ми бачимо цілий, а, цілий а, комплекс заходів. Там і школи, виявляється, починають закривати російськомовні. А, була злита в мережу ця історія з літаком, який був збитий над Чечнею. Злита в мережу, де чітко чутно, що наказ, що був чіткий наказ збивати пасажирський літак азербайджанський. І багато чого іншого, багато чого іншого тут відбувалося. І тому тут комплекс, знову таки комплекс, багатошаровий комплекс. Далі, я, я не виключаю, що це елемент внутрішньополітичної боротьби за активи економічні. Нагадаю, що азербайджанці, ну, традиційно активні в нафтогазовому секторі. Вони активні в багатьох структурах економіки Росії. Ну, наприклад, Лукойл. Ну, Вагіт Алекперов, він же азербайджанець, хто не знає. А Лукойл, наприклад, єдина ледь приватна компанія, яка ще не поглинута державою. Ну, офіційна там приватна, а так, звичайно, що вона поки не поглинута державою. Далі. Негласним куратором азербайджанської діаспори, взагалі азербайджанського напрямку в Росії є Патрушев. Не виключено, що це теж окремий вид боротьби проти Патрушева і така вовтузіння цих бульдогів під килимом. Тому, тобто, ну, не так просто це, ну, знаєте, воно не так просто пішло, то очевидно, що це росіяни почали робити. Далі, можливо, можливо, якась внутрішньополітична ситуація, що знайти такий громовідвід, щоб відірватися на інородцях, як говорять росіяни, ну, традиційна для них тактика.
Пане Тарасе, також хотів би вас запитати, знаєте, про наступне. От Європа і зміна постійна керівництва тої чи іншої країни, бачу, дестабілізує ситуацію.
В умовах постійного тиску авторитарних країн це важко робити, втримувати курси. Ну, я зараз кажу про нового президента Польщі Навроцького, який буквально вчора дав інтерв'ю і сказав, що він не бачить Україну в Європейському Союзі, тобто це важчий процес, треба, щоб вони е, так довго йшли, як і ми йдемо. Тобто в нього, мені здається, якась персональна образа чи що. І, до речі, він згадав також про те, що треба буде розмовляти, контактувати. До речі, нагадаю нашим глядачам, є курс в описі від Тараса Загороднього «Переможні переговори». Хочете вміти говорити будь з ким про будь-що і мати з цього результат і зиск, відчувати себе як риба в воді в будь-якому середовищі, в тому числі діловому. Підписуйтесь, вам все розкажуть, покажуть, будете краще говорити, краще, правильно казати, пане Тарас, маніпулювати в хорошому сенсі цього слова.
Ну, давайте так, коли на вас отак от наїжджають, от приклад, знаєте, ось це з цих, з один там частина лекції з цих перемовин, в першу чергу треба ем, не реагувати емоційно на те, що відбувається. Тому що українці, на жаль, це проблема українців. У нас або зрада, або перемога, у нас же по-іншому не буває. І те, і те в даному випадку є емоціями. Е, треба дивитися в першу чергу, а які є приховані мотиви співбесідника в даному випадку. І розуміти, а чого він так себе поводить. Це не обов'язково пов'язано конкретно з політикою. Я вважаю, я вважаю, що е, це навпаки те, що у нас кіпіш стоїть у наших сусідів, там же ж і Угорщина, там же і Словаччина по Є С, по Румунії поки що тихо, але я думаю, що там теж будуть піднімати питання, і Польща. Я вважаю, що це добра новина. Чому? Це означає, що якесь рішення щодо прискорення України вступу в Є С все ж таки ухвалюється. І те, що наші сусіди починають нервувати, це дуже добра ознака. А чому вони починають нервувати? Ну, тому що Україна сильний, потужний конкурент з багатьох, з першу чергу економічних, економічних аспектів. Так? От коли Орбан а, говорить своїм виборцям, що через вступ України в Є С буде погано з економікою угорською, Орбан не, не бреше, я хочу сказати. Чому? Тому що Україна більше, перспективніша. Навіть через наближення України в Є С багато чого в Україні буде змінюватись. Ну, умовно кажучи, де вигідніше завод побудувати? В Україні, наприклад, чи в Угорщині, чи в Словаччині з невеликою економікою, ну, просто невелика країна. І далі страшний сон поляків, що українці починають повертатися в Україну. Тобто і Польща теж буде страждати. Далі, що поляки ще розуміють? Поляки ще розуміють. А вони розуміють, що вони втрачають своє монопольне становище, яке у них було до цього. Вони ж були такими, знаєте, вітриною Європи східної. В них же вкладалися кошти, в тому числі з політичних міркувань. І Е, скасували, е, наприклад, борги в вісімдесятому вісімдесят дев'ятому році, по-моєму, тридцять мільярдів тих доларів, зараз це шістдесят доларів, мільярдів доларів, і вклали гроші, тобто з них робили вітрину таку. А тепер не, не вони будуть вітриною, а Україна стане вітриною. Більш того, Україна завдяки власній військовій силі, власному В П К зможе диктувати багато умов, в тому числі. Хочете, хочете щось там, наприклад, отримувати сучасні військові технології, поступки давайте по квотах, по ринках і багато чого іншого. І тому те, що відбувається, це, знаєте, це погана от риса українців. У українців досить якийсь комплекс нашуватості. Якщо хтось там за кордоном пукне і почне говорити, що ми якісь ми не такі, ми всі бігаємо, нюхаємо повітря і, і думаємо, що це насправді так. Ні, нас побоюються, тому що ми потужні конкуренти. Так? І поляки розуміють, що центром сили зараз Європи є три центри сили. Це Франція, Британія та Україна. Тому що це безпекове в першу чергу питання. І тому це починається претензії, що там хто, чи там по Волинський, то там, пам'ятаєте, там, що це була смішна історія, коли а, приїжджала наша делегація до, по, до міністра сільського господарства, який заступник міністра, згадав Гадяцьку унію, що Хмельницький таку країну зруйнував там, да? Ну, знайшли, що згадувати, знаєте. От, знаєте, я, до речі, дивлюся на поляків, я хочу сказати, що теж багато спільних рис з українцями є. От, знаєте, щось, щось, щось воно таке, таке теж, щось, щось воно мені нагадує там, да? Згадувати, хто, кого, де, як, для чого ми говоримо, знаєте, це така гарна от фразу сказав сенатор МакКоннелл, республіканець, сказав Піту Хегсету, коли він знову все валив на попередню адміністрацію, сказав: ми знаходимося тут та зараз. І звинувачення минулого не дає, це не будівництво планів на майбутнє. Спокійно до цього треба ставитись, тиснути, так, в першу чергу, на тих, кого потрібно, добиватися свою, диктувати умови. Ще багато будуть цих суперечок, що будуть кричати і все інше. Це нормально, суперечки – це нормально. Головне наполягати, шукати аргументи і важелі тиску. Це теж є один з уроків, як будувати власні важелі тиску, і це є в моїх цих, в цьому курсі, що у вас повинен бути важіль тиску, а на чому ми можна натиснути на поляків, на німців, на чим можна натиснути на інших. А у нас є В П К, які ми можемо тиснути. А ви будете, якщо в нашому ракетному, ракетну парасольку, якщо ми от Сапсани зробимо на дві тисячі кілометрів, хто там готовий бути в нашій ракетній парасольці, да? А ви впевнені, що у вас гарно працює армія, да? І багато чого іншого. Тобто тиснути, шукати, знаходити аргументи, Десь правильно, грамотно теж розігрувати їхні почуття. Так, ну, наприклад, вони там граються з тим, з тією волинською. Ну, так от дозволили, ну, проведіть це вже ексгумацію там тіла. Потім виявиться, що там не сто тисяч загинуло, а може значно менше людей. І багато що. Тут головне не емоції не вестись. У нас часто починають, от, давайте там знову щось приймати, згадувати, що вони там на Волині творили там в міжвоєнний період, чому вбили цього міністра цього внутрішніх справ і так далі. Ну, це емоції все. Треба будувати економіку, спільні, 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 в першу чергу, проекти, в першу чергу у військово-промисловому комплексі, і, та, і так далі. І нормально ставитись, коли є суперечки. Конфлікт – це теж розвиток відносин. Їм треба керувати.